Так, трохи осушили медову рамку. Він уже закристалізувався медок, але вони його потроху хрумають. Вона в нас, бачиш, яка повна, гарна, вони її жруть, вона нормальна. Так. Дивлюся тепер першу ту, що я ставив, ту, що вони мали відтягувати з вощиною. Так. Подруженція. О, так вони її тянуть, диви. Диви, як вони її почали тягнути. Уже половина пішла ось. Все гарно, вони її працюють. О, матка, ось вона, дивись. Ось матка. А що вона тут робить, слухай? А чого вона тут? Санька, тобі видно? Ось матка, дивись. Матка класна. Ух ти, моя красотуленька. А тут повно бджіл, просто тьма. З розплодом. Дивись, бачиш? Оце печатний розплод, да? Оце він, дивись. Он щось блистить. О, лічинок бачу. О, багато лічинок. Так, все, ставлю. Подружка до мене вже прилетіла. Зараз достану, покажу тобі. Так, о, лічинок багато. Просто тьма лічинок отам. Тьма лічинок. І є трутневі, ось, о, дивись, бачиш, ось о, трутневі. Отут вони, трутневі. Ну, небагато, трутневих небагато. І тут лічинок, дуже багато лічинок. Все, так, есть. Ставлю. О, там якась проблема, короче. Да, там, конечно, проблема. Он, добачиш, вона склеїлась. Вообще, оце вощина отут приклеїлась. Просто-напросто приклеїлась. У мене отпала вощина, наверное, я погано її за цей. Погано її закріпив там. Ти бачиш, що наробили вони, блін. Коротше, одвалилася в мене вощина. Я зараз попробую її одламати якось. Так, лізу ще раз. Я вже рамку навощив. Але, звісно, оцей навощувач, що в мене, це гамнюшний страшне. Так. Ну так, звісно, мені не... Блін, вона відпадає, тварь. От тварь, блін.
Короче, небагато вони вощини отстроїли за 2 дня, считай. Так, подружки, ви сюди не лізьте. Вам тут нічого робити. Это вам не это. Кришу тоже, до речі, надіть, це ціла історія. О, а!